Які теми найчастіше гуглять українці на світанку 12 вересня, п'ятниця? Передусім гибель пілота Су-27 Олександра Боровика. Це трапилось на Запорізькому напрямку. Героям слава! Вибухи, пожежі в РФ, зокрема, потужної атаки дронів зазнав НПЗ «Лукойл» в Смоленське. Через вибухи та роботу ППО не працюють аеропорти у Московській та Ленінградській областях. В порту Приморськ на Балтиці горить судно. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог провів переговори у Києві з президентом України. Зачіпали тему придбання патріотів, повернення українських дітей з РФ та тиск на Росію з метою проведення переговорів щодо миру. Інший спецпредставник Трампа Джон Кол провів переговори з Лукашенко, а Польща вночі повністю перекрила кордон з Білоруссю. В самій Польщі тема гуглення номер 1 – погода. В нас це тема номер 5. На момент створення ролика дощовий циклон з Польщі якраз вирує у Волинській та Львівській областях. У Львові після обіду сьогодні розпогодиться. Втім, субота та неділя надалі зустрічатимуть дощові бурі з Польщі. Світові ціни на нафту спадають. Вранці ціна опустилася ще на долар, і тепер вона складає менше 62 доларів за барель. Сьогодні двома матчами стартує тур в УПЛ.